Сніжані Єгоровій сорок п'ять, Олегу Філімонову шістдесят п'ять, Альбіні Дерюгіній вісімдесят п'ять. Як відгуляли круглі дати головні ювіляри сезону? Чим гости частували, з ким пили і які подарунки отримали? Дивіться у нашому спеціальному сюжеті. Святкують всі!
Гуляє молдаванка і пересип. Одеський бенкетний дім гуде від запальних танців гумориста-джентльмена Олега Філімонова.
Я люблю. Я роблю свята, навіть коли нема поводу. Я збираю друзів, і ми гуляємо.
А привід є! Філімонову шістдесят п'ять. Розпорядниця свята ювіляра дружина Лариса.
Ми усі такі великі дати святкуємо тут, у Ренесансі. Усі знають один одного, усі сидять так, як вони вже звикли.
Близько шістдесяти гостей з України, з Америки та Ізраїлю на ювілей вбиралися під пильним керівництвом пані Філімонової.
Просила, щоб не було там джинсів і чогось такого. Так, щоб просто красиво одягнутися. Жінок два рази не треба просити.
Її роки, її багатство. Гучно і урочисто у київському готелі «Фермонт» святкує вісімдесятип'ятиріччя легенда художньої гімнастики Альбіна Дерюгіна.
Прекрасный зал, прекрасное все. Приехали все команды иностранцы.
Більше двохсот гостей аплодують, уся збірна співає. До свого ювілею засновниця спортивної династії підготувалася ретельно.
Это единственная жен... скажем, бабушка, прабабушка, которая одевает до сих пор каблуки.
Бабушка у нас э, Сегодня так интересно был такой момент, она говорит: нет, ну у меня же черные вот туфельки, а вот с- я вот в светлом пиджаке и в светлой юбке, а мы говорим, ну зато у тебя черный обруч и черная сумочка, поэтому черные туфли очень актуально.
На вишуканих іменинах вечірній дрес-код. Причепурилася й підопічна Дерюгіної, олімпійська призерка Ганна Різатдінова.
Так как Альбина Николаевна любитель классики, а она любит все изысканное, поэтому черно-белые тона. Я думаю, что она сегодня оценит точно.
Батьківщина цінує. З урядовим привітом та кошиком квітів на ювілеї з'являється міністр молоді та спорту.
Після того, як Альбіну Миколаївну нагородили відзнакою Героя України, вже навряд чи чимось можна здивувати. Але від міністерства ми нагородимо Альбіну Миколаївну знаком пошани. Це відомча відзнака, але це найвища відзнака, яку маємо ми в міністерстві.
За Єгорову, за її оптимізм, за її майбутнє і за ту справу, якою вона займається.
Акторське свято в кінотеатрі. Свій сорок п'ятий день народження Сніжана Єгорова символічно зустрічає в мультиплексі.
Это не светское мероприятие, это дружеская вечеринка.
Не хліба, а видовищ пропонує своїм гостям богемна ювілярка. Легкі частування та шампанське замість банкетного застілля. Головна розвага – спілкування.
Это прекрасно. То есть, когда люди встречаются, когда мы еще увидимся. А это прекрасный повод.
Юрію Горбунову і без провіанту весело. Був би привід побачитися з кумою.
Зараз, коли ми вже дорослі тати, мами, нас поєднує от такі рідні стосунки, робота і от вечірки, які Сніжана влаштовує.
Должен ты знать, что я золотая, должен ты знать, что тебя я люблю.
Співай, співай, Одесо, мамо! На честь джентльмена Олега Філімонова лунає музичний подарунок від його леді.
Це про мене. Я співаю голосно, але фальшиво.
Та яке ж одеське свято без єврейських танців? Танці апетит розпалюють. На одеській гулянці наїдки горою, напої рікою.
На будь-який смак, ф'южн, буде і риба, і м'ясо. Я завжди хвилююсь, що усі уйдуть голодні. І тому залишається багато їжі, тому що нормальна людина стільки не може з'їсти.
От хто і хотів би з'їсти все, то це ювіляр, та боїться розсердити кохану.
Я загадую, щоб я не, не набрав зайве кіло, тому що моя дружина, вона тримає мене у залізних цих рукавичках, щоб я якось мав файний вигляд. <laughs>
На фуршетних столах в Альбіни Дерюгіної мінімум калорійних спокус. Спортивний режим. Дівчата-гімнастки на святі не можуть розслабитися. Тренерка все бачить.
Они не кушают, они не кушают, не, они знают все. Они кушают, поверьте, я тоже еще ничего не ела.
Дворазова олімпійська призерка Ганна Бессонова знає про дієтичні обмеження все. Та нині вона й сама тренерка, тож трошки вуглеводів можна.
Знаете, когда тренируешься, тебе запрещают, а оно сильно хочется. Сейчас уже можно, а не успеваешь практически. Но я обязательно за Альбину Николаевну, за ее здоровье Все будет.
Десерт після шостої? Ну а як же без іменинного торту? Сюрприз подарунок ювілярці від підопічних.
Торт для Альбины Николаевны, не для нас, поэтому там все нормально, я думаю, с калориями и с количеством крема.
А от Сніжана Єгорова подарунки замовила заздалегідь. Має мрію створити власний жіночий клуб взаємодопомоги.
Снежана сказала деньгами. Все деньгами.
Не даруйте мені квітів, я їх не їм, не даруйте мені сукні, наряди, я їх не ношу, в мене все є. Подаруйте мені для розвитку свого фестивалю, проекту гроші.
Я четко выполняю инструкции. Если Снежана попросила, значит, ей это очень надо.
Найкращий подарунок той, що у конверті. Так міркують і в Одесі.
Що дарують? Дарують гроші. Звісно, вони не зайві. <laughs> Так, що дарують? Дарують, вони знають, що я дуже люблю живопис. Дарують картини.
Картина маслом. Близькі друзі знають про особливу пристрасть винуватця торжества.
Я знаю, що він полюбляє коньяк. І є такий коньяк, який виробляється в рік десь тисяча двісті пляшок всього. Це такий замковий коньяк, як кажуть, там в одному маленькому селі у Франції. Це було якраз як треба.
Гей, наливайте повні чари! Поповнила домашній бар іменинника його молодша донька. Презентувала татові духмяну наливку власного виробництва.
Как евреи говорят, мазл тов до ста двадцати. И я бы хотела, чтобы до ста двадцати он был счастлив в кругу семьи, чтобы мы были рядом. Я считаю, что это самое главное. Самое главное – это семья.
День народження – сумне свято! Це точно не про наших зіркових ювілярів. Відзначати круглу дату треба так, аби потім було що згадати. Розкішні бенкети, дружні вечірки з танцями й тостами, щедрі подарунки, щирі обійми. Гуляти так гуляти!